Вижити та почати все наново. З лікарні виписали 9-річного хлопця, який постраждав від вибуху гранати в селищі Володарське Донецької області. Трагедія сталася 24 серпня. Тоді четверо дітей вирішили погратися зі снарядом та підпалили його. Як наслідок, один загинув, троє дістали тяжких травм. Кореспонденти «Событий» зустрілись із двома постраждалими братами.
На обличчі дев'ятирічного Сергія маска, яка приховує численні шрами. Лише місяць тому він зміг звестися на ноги без милиць.
Я сперва падал, а потом потихоньку на костылях ходил.
Сергій показує нам саме те місце, де вибухнула граната.
Мы с Сашей выходили на дорогу, а Коля с Даней и шли со двора. И Коля начал палить снаряд.
Трагедія сталася 24 серпня. Гранату діти знайшли на полігоні. Він розташований за кілька кілометрів від Володарського. Принесли снаряд додому, розібрали та з цікавості підпалили. Наймолодший з компанії, чотирирічний Данило, загинув на місці. Його старший брат Микола позбувся обох ніг та руки. Сергій Курбунов отримав численні поранення. Уламки ушкодили обличчя, вибили ліве око, зачепило і старшого брата Сергія, 11-річного Сашка. Мати хлопців у цей час з дочками збирала лікарські трави неподалік хати. Почувши вибух, побігла до дітей.
Глянула, что Саша старший бегал весь в крови, я ничего не поняла. Одна мысль, где младший? Он говорит, он там умирает. А его когда волной отсюда кинуло во двор, он еще в шоке, с переломом, открытым переломом, добежал еще до двери.
Військові хірурги оперували дитину 5 годин. Через добу Сергія гелікоптером доправили до Дніпропетровської лікарні. Спочатку медики давали лише 20% імовірності того, що хлопчик виживе.
Боролись за нож, за ногу, а потом на глаз.
Від першого дня під опіку усіх постраждалих дітей узяв гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Співробітники напряму «Адресна допомога» зв'язалися із родиною перші години після трагедії. Медикаменти доправили у лікарню того самого дня.
Так я не знаю, куда обращаться было. Там большая сумма ушла. Он только штук 7 на операцию только перенес. И впереди еще. Ну, так большое спасибо, конечно, Ринату Ахметову, штабу.
За весь час роботи штабу понад 100 пораненим дітям допомогли у лікуванні, протезуванні та подальшій реабілітації. За напрямом «Адресна допомога» отримали підтримку більш ніж 28 тисяч мирних мешканців Донбасу. Допомагатимуть і далі.
Адресная помощь в 2016 году будет работать по всем своим направлениям. Мы будем оказывать индивидуальную адресную помощь на лечение, на проведение операций, на реабилитацию всем детям и тяжело больным взрослым, которые к нам обратились.
Це селфі для друзів Сергій Курбунов зробив у лікарні, коли його перевели з реанімації у звичайну палату.
Чтобы показать детям, что нельзя такую Такие игрушки гулять.
Зараз братам доведеться надолужити шкільну програму. Через поранення Сашкові досі важко говорити. Молодшому Сергієві взагалі треба наново навчитися читати та рахувати. У січні Сергійкові належить ще кілька операцій на нозі та протезування ока. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. «События», канал «Україна».